Чим менше у нас фіксованих точок зору, тим легше нам живеться, тим щасливіше нам живеться, тим здоровішими ми себе почуваємо. Так от, точки зору можна трансформувати різними методами. Коли робиш аксес-бари сеанси, ти трансформуєш точки зору. Коли ти додаєш ще тілесних процесів практик, ти трансформуєш точки зору. І от що цікаво, що під час тілесних процесів, як визначити, якщо сеанс мовчазний, від яких точок зору ми можемо зараз звільнитися або вибираємо звільнитися. І тут керує наше тіло. І під час тілесних практик наше тіло саме вибирає, від яких точок зору воно б хотіло звільнитися. І наша задача просто приділити тілу увагу і робити сеанси тілесних практик якомога частіше. І один із самих таких динамічних тілесних процесів, які я рекомендую кожній людині пройти мінімум десять разів і навчитися його робити, це ем ті ві ес ес. Це самий потужний процес для активації імунної системи. І якщо розказати, як працює цей процес, ось дивіться, ми прийшли із певною програмою здоров'я на це життя. І в результаті тих чи інших подій в житті, точок зору, в результаті впливу на нас зовнішнього оточення, наші клітини почали змінюватися. І вік ще життя у нас може бути, але фізично тіло вже його не може прожити. І коли ми запускаємо ем ті ві ес ес, наше тіло робить таку скидку дефектних програм, ніби обнулення програм, які вводять клітину в старість і передчасну смерть. І після ем ті ві ес ес дуже круті результати по виздоровленню. І ем ті ві ес ес потрібно робити не тоді, коли ми захворіли, не тоді, коли ми вже отримали якийсь діагноз. Я рекомендую вам знайомитися з методиками цими тоді, коли ще все нормально. Тому що профілактики не приділяється належної уваги, да, в нашій країні. Тому що я познайомилася із методиками по розвитку усвідомленості тілесними практиками тоді, коли були певні діагнози, хвороби, труднощі в житті, в родині. І я вам дуже рекомендую обов'язково всім пройти ем ті ві ес ес, і е, на Access Ретрит я буду проводити багато тілесних процесів, дуже цікавих. І хто приєднався до нас уже в групу підтримки, може дізнатися, які процеси будуть відбуватися. І я завжди підбираю дуже актуальні до сьогоднішнього періоду і до аудиторії тілесні процеси. І вони дають дуже класні динамічні зміни. Наприклад, є такий тілесний процес, як корекція зору. Це енергетичний сеанс, і насправді він направлений не лише на те, щоб зір покращувався. Ви відчували такий стан, що я не бачу можливостей. Можливості поряд, але ми ніби як знаходимося в сліпій зоні. Я не бачу виходу із ситуації, я в тупіку.
Е, інші люди в тій самій ситуації, в тому самому місці, в тій самій, в тому самому навіть кабінеті можуть бачити вирішення ситуації по-іншому. І коли ми забираємо таку якби пелену з очей, яка у нас висить і не дозволяє нам ці можливості бачити, для нас відкриваються нові кращі сценарії про життя свого майбутнього. Тому всі тілесні процеси, вони впливають не лише на здоров'я наше, а вони впливають на самореалізацію, тому що, звичайно, для самореалізації нам потрібно в тому числі здоров'я. І нам потрібна енергія. А якщо у нас не вистачає здоров'я, якщо у нас дуже багато енергії йде на те, щоб боротися з точками зору нашого партнера, щоб розповідати, як жити нашим дітям, нашим батькам, нашим сусідам, нашим друзям, нашим ворогам та всім інших, кого ми як обізначили, да, то в нас не вистачає енергії прожити своє життя. І весь зміст тілесних процесів в тому, щоб акумулювати ту енергію і направити в свою реальність і створювати своє життя згідно ваших бажань, цілей, вашого божественного розкладу.